Подейкують, що молодим чоловікам зазвичай дуже подобаються більш старші жінки, більш досвідченіші жінки. Чи дійсно це так і чи приваблюють вас жінки постарше?
Е, Я можу сказати, у мене дуже обширна аудиторія. Е, Всі вважають, що чомусь, що м- у мене аудиторія більш-менш там п'ятнадцять-шістнадцять років, але взагалі це не так. Після того, як я виграв «Співають всі», в мене дуже багато залишилося аудиторії з цього телевізійного проекту. І це жінки двадцять плюс, тридцять плюс, сорок плюс і ба- бабусі мої любі, які хочуть мене завжди нагодувати. Всі пишуть мені. І є у мене, от, до речі, одна ситуація. Е, вже декілька років мене пише, мені пише одна жіночка, е, десь шістдесят плюс, що вона хоче, щоб я зустрівся з нею, і якщо я з нею зустрінуся, погуляю, то вона дасть п'ятсот доларів, а якщо з продовження, то тисяча п'ятсот е, доларів. І вона каже, можемо зустрічатися десь два-три рази в недільку. Тобі собі, такий собі заробіток, але я за декілька років не наважився на це. <laughs> Я сподіваюся, я не не хочу, не хочу, да, я якось гей сам.
Поки що не приваблюють такі пропозиції.